Друзі, привіт! В цьому відео буде огляд та інструкція з експлуатації акумуляторної батареї власного виробництва до протитанкового ракетного комплексу «Корсар». За час повномасштабної російсько-української війни до мене звертались бійці Збройних сил України з проханням на виготовлення різноманітних батарей. Одне із цікавих замовлень – це виготовлення батареї до П Т Р К «Корсар». Отже, П Т Р К «Корсар» виробляє українське державне підприємство Державне київське конструкторське бюро «Луч». Це доволі молода зброя, прийнята на озброєння у дві тисячі сімнадцятому році. Чесно, мені сподобалась ідея та реалізація заводської батареї від П Т Р К «Корсар», але ціна в сто двадцять тисяч доларів наводить на думку, що можна було її зробити краще. І я зробив краще. Моя батарея при одинакових габаритах має більшу ємність, а ще її можна заряджати будь-якою телефонною зарядкою через дріт U S B Type-C або від павербанка, наприклад, від Чайки, найкращого павербанка для Збройних сил України. Посилання ось тут. Тобто є уніфікація зарядних пристроїв. Більше не треба на кожен девайс унікальна зарядка. Достатньо однієї універсальної телефонної зарядки з портом U S B Type-C. Заводська батарея від П Т Р К «Корсар» має ось такий вигляд. Виготовлена вона із пластикоподібного матеріалу, можу помилятись, але ймовірно це фторопласт. Хто впізнав цей матеріал, напишіть в коментарях його назву. Загалом корпус заводської батареї дуже міцний. Інженери ка бе «Луч» дивились завтрашній день і з самого початку розробили батарею на основі літіонної і ен ер хімії. Завдяки цьому мені не довелось морочити голову з підналаштування формату кастомної батареї під діапазон робочої напруги заводської батареї. Ємність заводської батареї становить сімдесят сім цілих дев'ять десятих ват-години. Формат заводської батареї, її напругу та з яких саме елементів вона виготовлена, я розповідати з об'єктивних причин не буду. Меж ідеально нема, тож цю батарею вдалося суттєво вдосконалити. При збереженні заводських габаритів вдалося збільшити ємність батареї в два рази, додати індикацію рівня заряду батареї, а також було додано додатковий спосіб заряджання батареї через порти U S B Type-C та MicroUSB. Розробкою, виготовленням та прототипуванням займались двоє людей – я та мій товариш Остап Пона. На весь процес було витрачено три місяці. Що ж, переходимо до огляду моєї кастомної батареї до П Т Р К «Корсар». Технічні характеристики. Порти. Батарея має оригінальний заводський порт У С Н П. Через цей порт відбувається живлення П Т Р К «Корсар», а також зарядка від оригінального зарядного пристрою. Також для уніфікації зарядних портів та зарядних пристроїв в батарею було додано порт зарядки U S B Type-C та MicroUSB. Тепер цю батарею можна з легкістю заряджати будь-якою телефонною зарядкою, якщо поряд нема заводського зарядного пристрою. Тобто цю батарею можна заряджати як заводським зарядним пристроєм від П Т Р К «Корсар», так і будь-якою телефонною зарядкою. Габарити. Висота сорок три міліметри, ширина вісімдесят два міліметри, довжина сто п'ятдесят міліметрів, маса дев'ятсот грам. В батарею додано індикатор ємності заряду, дуже корисна штука, особливо в бойових умовах. Знаєш рівень заряду, а отже впевнений в своїй зброї. Ємність моєї кастомної батареї до П Т Р К «Корсар» складає сто п'ятдесят три цілих дві десятих ват-години.
Інструкція з експлуатації. Зарядка. Заряджати батарею можна як заводським зарядним пристроєм, так і будь-якою телефонною зарядкою з портом MicroUSB або U S B Type-C. Біля порту U S B Type-C є індикатор процесу зарядки. Червоний колір триває зарядка, синій колір зарядка закінчена. Бойова експлуатація моєї кастомної батареї жодним чином не відрізняється від заводської. Алгоритм використання її в П Т Р К Корсар ідентичний. Батарея вже пройшла навчальне та бойове хрещення і показала чудові результати. Зберігання. З огляду на те, що батарея побудована на літій-іонній хімії, у неї є свій алгоритм зберігання. Під час довготривалого зберігання батареї її рівень заряду має бути п'ятдесят-сімдесят п'ять відсотків. Це дозволить зменшити швидкість деградації хімії і відповідно збільшити строк служби без втрати ємності батареї. Безпека. На жаль, більшість літій-іонної хімії має одну ваду – це пожежонебезпека через надмірно екстремальний фізичний вплив. Це означає, що якщо батарею буде пошкоджено, наприклад, уламком снаряду, то вона менше ніж за шість секунд розігріється до температури більше ніж дев'ятсот градусів. Я прошу вас, бійці Збройних сил України, в зоні бойових дій тримайте подалі від свого тіла будь-які літій-іонні батареї, павербанки тощо. Вчіться на помилках росіян, вони цим нехтують. Результати ось на цьому відео.